Коли потрібен антибіотик при бронхіті? У дітей шкільного віку гострий бронхіт у 85-95% випадків викликається вірусами і тільки у 5-10% має бактеріальне походження, а у дошкільнят іще менше. Та й бактерії, які викликають гострий бронхіт, і без антибіотика у дітей без імунодефіциту та хронічних захворювань легень прекрасно проходять. А як ми знаємо, віруси не лікують антибіотиками. Вони проти них безсилі. Антибіотик у дітей із захворюванням нижніх дихальних шляхів потрібен при бактеріальній пневмонії з задишкою, лихоманкою та змінами на рентгенографії, а не тоді, коли ми просто наслухали якісь хрипи в легенях. Проте бувають випадки, коли антибіотик все ж таки потрібен при бронхіті. Затяжний бактеріальний бронхіт – це бронхіт, який проявляється у вигляді продуктивного кашлю більше 4 тижнів без покращення. Тобто, якщо у дитини є вологий кашель з мокротою більше 4 тижнів, то є сенс дійсно сходити до педіатра, який визначить, чи потрібен дитині антибіотик.